Воно досить, загалом ми вже намітили собі цей блок. Значить, ділимо той ніс, дивимося, він плюс-мінус на три частини. Та? Виходить там з горбинкою і такий ще кінчик на носі. Отут, от там, де та горбинка, це значить тут іде в нас отак во звідси сюди до країв, це йде в нас череп. Кістка отак во пішла. Вона тут во пішла, е, отак во десь пішла туди, туди, і тут во так заходить. І там, де є в нас, е, ця, як вона називається, м, м, на носі, носо, носогубна ця складка е, на носі, то закінчується, тут така штучка є, ще на, на, на черепі, подивитися. Значить, воно ділиться так во. Половинка десь там собі плюс-мінус третина. Та? І собі виставляємо вже, е, дивимося серединну лінію також. Загально в нас там якась вже була виставлена, зараз ми собі її уточнюємо. Що воно пішло сюди, пішло туди, потім знов пішло, вийшло сюди. Відповідно, оці лінії, будьте уважні, оці лінії, там, де воно пішло туди, трошки стають активніші. Ті лінії, де воно виходить на світло, трошки стають не такі активні.
Сильніші.
Тобто в тіні. Тут так само ми уточнюємо, як воно тут, що там робиться. Дивимося, щоб десь оті співвідношення, десь може я тут на, на це, то треба все справляти. І так само дивимося, що воно тут так трошки розходиться, отака схема йде. Загалом там трохи складніша є сама, е, сама, е, сама схема трошки складніша, але ми зараз поки робимо такий простіший варіант, щоб вас не, не запутувати сильно. Так, і звідси ще дивимося, де воно та наша. Ми її бачимо чи не бачимо. Ага, трошки бачимо. Тобто тут чуть-чуть вона нижче десь от від цього нашого. Значить, посередині лінії дивимося, дивимося, як воно тут собі пішло. Сюди, тут, напевно, трошки воно, можливо, можливо, трошки навіть вище піде.
Це ми про кого говоримо?
Е, от е, краї е, крила носа.
А, зрозуміло.
Крила носа трошки, трошки підуть так вище, десь, напевне, та, десь, можливо, з, з цією нашою цією. І, е, і виставляємо вже собі, тобто уточнюємо з тої нашої, з тої нашої такої загальної пірамідки ми трошки то всю справу ускладнюємо. При того намагаємося тримати повністю всю е, е, паралельність, чи як то воно називається, паралельність цих, цих от речей, щоб сходилися.
Конструкція. Ага.
Десь витягуємо кінчик цей от, він, тобто йде раз, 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 заломився. Така схема. Це класична схема. Е, ясно, що в Сократа буде, в Сократа там інший ніс, та? Він там раз і пішов така от кап, така бульба на кінці. Але все одно буде така от схема, там е, розійдеться широкі ніздрі, там це от, розумієте, буде трошки інша картина в тому всьому. Але загалом вся схема, нам треба знати класичний ніс, щоб потім собі чітко уявляти, що там таке різниці у всіх інших, е, всіх інших побудовах. Тут крило саме носа ми також, от бачите, робимо таку площину. Світліше, темніше, світліше тут також. Ця от світліша, пішло до темноти, ця знов висвітлилася. Тут так само ми робимо чуть-чуть, його трошки підтемнюємо, саму лінію з краю. Світліша, темніша, світліша, туди пішла трошки темніша, тут трошки активніше ще. Крило носа, е, крило носа також нам треба подивитися прямими лініями, виставляємо. Також шукаємо прямими лініями, що там робиться. Ну і пробуємо знайти ще, ще допоміжні якісь переломи. Тут воно, оця, як, як в нас прямий такий пішло, потім ми трошки його ще побачимо, як такий трошки складнішу форму. Тут.
Смачного.
Ну, поки що це от далі ускладнювати, далі ускладнювати ми собі не будемо цю картинку, поки що от зробимо такий простіший варіант, щоб оце все в нас було грамотно виставлено. Сама схема носа, потім легенько намічаємо ніздрю. І отут во треба добре продивитися. От посерединній лінії в нас от там, де ніздря, заходить такою, такою В-подібною формою, заходить у е, носогубні складки. Носогубні складки собі. От по цих от наших масах ми вже малю... так само, як тут ми працювали е, в самому тому пірамідці, яку ми зробили, так само і тут ми не, губи не ліпимо якось, е, в повітрі вони виникають. Ми їх конструюємо, конструюємо в загальній формі, яку ми знайшли. Тобто знайшли губи як? Е, дивимося, які от величини десь від, від того собі допоміжними всіма лініями і виставляємо, де там від наших крил носа, дивимося, де тут краї губ. Оці от напрямки собі перепровіряємо. Перепровіряємо ці от напрямки. Ну, десь може бути тут. Там також від крила носа дивимося, що там робиться. Дивимося, що там. Та, десь тут нормально виставлено. Е, так. І тоді дивимося загальну форму. Знову ж таки, йде стадія, як вона називається?
А, цей, е, Куба.
Ні. Стадія обрубки.
А, ну да.
Обрубки. Ми поки що загальну форму і її обрубуємо.
Да.
Обрубуємо. О. Вже ми от в великій масі якійсь, ми його вже собі. От, але деталька знов повторяється всі, всі ці. Там воно форма, ясно, що складніше, там воно там іде так, іде так, іде так, потім там заходить, потім виходить. Того всього ми не робимо.
Ну, просто лініями.
Робимо просто пряму лінію. Дивимося, щоб був правильний напрямок, дивимося, тут ще така якась відстань є між наступною губою. І от загальний такий от, скажімо, тут шестигранник виставляємо, щоб він був там по лініях оцих от правильний. Ну, мається на увазі паралельність, щоб зберегти. Провіряємо, щоб там була паралельність, тобто виставляємо тут паралельні. Це, тут у вас така вона так пружинить, <laughs> відскакує.
Угу.
Значить, е, е, можливо, там ширше, вужче, треба ще з тим буде подивитися. Значить, загальна маса собі дивимося.
Можете зупинити.